Перешла и сразу же рука.
Сразу же отхожу.
Да. И тарата, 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 тарата. Молодец, молодец, суперски, очень круто. Вы, ребята, вы, вы просто бомба, я не знаю, космос.
Так а долго оно будет печь? Сколько нам это крутить? Два круга?
Насправді мені допомагала музика, тому що я така творча людина. І я коли чую музику, ну, я відчуваю своє тіло, я заспокоююсь, просто я включала навушники, хоч там бомбили, але я трішки так заспокоювалась, тому що це дуже допомагало мені.
Я не знаю, почему началась эта война. Возможно, просто президенту России захотелось новых территорий. Или, возможно, он за что-то мстит Украине. Не знаю, честно. Даже не представляю, за что можно так мстить.
Найтяжче було те, що ти боявся, що може вже й завтра не бути, і ти не зможеш там, ну, там сказати комусь дякую мамі за те, що, за те, що вона в тебе є.
Это Чернигов. Это жилой дом. Вы ебанутые твари просто, вы падлы. Вы просто будете гореть не в аду дальше.
Тато стояв біля вікна, дивився в вікно, і просто в одну секунду все згорається оранжевим світлом, і просто починають вилітати вікна, двері. Я стою, нічого не розумію, дивлюсь на маму, вона вся в крові повністю. Дивлюсь на тата, тато також повністю в крові, тримається ось так от за очі.
Якось з самого дитинства хотілося танцювати вальс на випускний. Якось така дитяча мрія, можна сказати. Про що ти зараз мрієш?
Про життя.